Воїни 3-го механізованого батальйону президентської бригади відбили важливу ділянку фронту на південному сході. Цим самим вони забезпечили прохід техніки для подальшого визволення української території. Про те, як відбивалися ворожі позиції та перебіг бою, дивіться сюжет від сухопутних військ України.
Так, ось захвачена підська позиція. Це все в них такі норки, щоб можна було ховатися при прильотах. Далі їхні вогневі позиції чітко виведено на край посадки. Потім слідуюча вогнева позиція з двома вогневими точками під кулемети раз, два. І тут в них ще одна позиція по посадці вже з правого флангу, з якої теж вони <laughs> могли працювати, вже не можуть. По правому флангу. Плюс тут ось чітко весь правий край під посадку і можливість вражати техніку, там бронетехніка, яка буде підходити і легка, і важка, так як в них на озброєнні і птури, коротше, СПГ, РПГ не вистачає.
Что там такое?
Я Романтик, дай на першу.
Обходим траншеи! Граната! Хорош, пошли, обходим траншеи!
Зараз, зараз, закидуйте гранати в окопи, закидуйте їх гранатами.
Граната! Пошли! Первая четверка вперед!
Якби не було цієї позиції, то я не скажу, що було б щось би так вдало. Бо, грубо скажучи, так, з тієї позиції, де хлопці були, зарилися ВОПом, то до цієї позиції йти десь приблизно метрів 800. Тому це теж сили. Просто прийти в цій снарязі, це я не знаю, як в кого. <laughs> Ну, у мене рюкзачок був ззаді, то він важив кілограм ще 20, по-моєму, броніка, купа гранат, куча розсипухи, магазини, у кожного мінімум по 8 магазинів, то якби пройти навіть 800 метрів в такій снарязі, то це штурманути позицію було б, напевно, набагато важче.
Трофеї. Хе-хе, похвастайся, Калюнчик.
Да мы отжали у пи***ов. РПГшечка тоже. Муха тоже. Это тоже. О, вот это все набодяжили.
Пусть сфоткают. Не можна просто кинути людей, о, ідіть в наступ. Для цього треба підібрати якісь ресурси, техніку, для цього треба підготовка, для цього треба підготувати людей. Бо насправді скільки у нас там штурмових бригад, таких, щоб з досвідом. Вони всі десь тут, вони десь воюють, і тому треба залучати нових людей, їх треба десь готувати. Тому ми не сильно там звертаємо уваги на той момент, коли там всі кажуть, там, де там контрнаступ, контрнаступ. Тому відсторонюємося від цього, бо він буде, <laughs> бо він зараз є, але він дається дуже тяжко.
Українські сили оборони знають про те, що